Оповідання Василя Сухомлинського, ледача подушка. Маленькій яринці треба рано рано вставати до дитячого садка йти, а не хочеться, ой, як не хочеться, ввечері питає яринка дідуся. І чого це я рано ніяк не прокинуся? Це подушка в тебе ледача, каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий, вона й не буде ледача. Другого дня рано раненько знов не хочеться вставати яринці. Але ж треба подушку правчити, лінощі з неї вибити. Схопилася яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками, вернулася до хати, поклала подушку на ліжко і вмиватися. Кішка на дереві не вчить, за вікном вітерець гуде. І дідусь у вуса усміхається.